Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Друзі, ні дня без поромів в Криму. Пором із назвою Пром Керченський один із діючих, остаточно все. Місцеві журналісти повідомляють нам про те, що відбулось задимлення та хлопки моторів, після чого пором відтягнули в доки. Це був, можливо, один із останніх діючих. Кримський міст наразі функціонує тільки в реверсному русі. Залізниця не може перевозити важку техніку через загрозу обвалу. Крим в пастці, а щоденна бавовна тільки й свідчить про те, в якому там все в стані. В будь-якому випадку Денис Попович пише, Кримський міст вважається надбанням Путіна. Що стосується випадку на Кримському мосту, то росіяни розглядали той інцидент саме як теракт. Вони розповідали про те, що був вибух машини з паливом на поверхні мосту, який міг призвести до обвалення його конструкції. Чому вони це робили? Тому що потрібно було якось прикрити той факт, що цей міст зруйнувався, тому що він вважався надбанням президента Володимира Путіна. І за деякими даними він був вельми розлючений тим фактом, що трапилася така історія з цим мостом через Керченську протоку. Багато разів говорилося, що він захищений з точки зору антитерористичної загрози і з точки зору прикриття з повітря, і в цей час якась така ситуація з ним сталася. Його було підірвано, і версію теракту розглядали як паралельну для того, щоб якимось чином виправдати ось цю ось історію з Кримським мостом. Зазначимо, якщо буде рішення передати Україні далекобійні ракети АТАКМС, то вже за кілька днів вони можуть бути в Україні, пише Світан. Можуть бути відстріляні і знищений той самий Кримський міст. 3 дні всього треба, якщо постаратися, за 3 дні АТАКМС можуть зруйнувати Кримський міст після ухвалення рішень, припустив Світан. Та щоб відстрілювати ці далекобійні ракети, Україні вистачає високомобільних артилерійських ракетних систем «Хаймерс». До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.